Не круто. Ну, давай. Есть. Есть. Ах ти. Не хоче йти в лунку. Щоб побачити, яка вона там. Вперлася. Вперлася. Виходь. О, дивіться. О! Оце, друзі, вже живчики. Живчики. Карасики. Так. Перша єсть. Фух, он щось таке, як на сработку похоже.
Я ходив, лазив по ставку. Щось не круте. Не круте. Круте, дивіться. Круте, круте. Щось круте, дивіться, як круте, гарно. Вже леска почти нема. Давай, давай. Єсть. Єсть щось. Щось є, друзі. Фух. Поки добіг. Я ж кажу, бух. А, зійшла. Ні, не зійшла. Думав, зійшла. На мене пішла. Не знаю, яка вона, правда. Заходь, заходь. Ну же, давай, давай, подружання. Не хоче заходить. Хороша. Єсть. Перша, друзі. Перша півторашка. Фух, я думав, вже не буде. Уже 9 годин. І оце за годину перша сработка. Дивіться, яка гарна щучка. Фух, да. Єсть вона, значить, тут. Дивіться, як заковтнула. Фух, я захекався, поки добіг. Фух. Так, треба йти по інструмент, бо не буде діла. Фух. Да. З другої сторони ставка, поки добіг. Щось я не найду ні зівніка свого, не найду нічого. Ось така, бачите, яка гарна щучка. Ну, думаю, кіла півтора в ній є. Зараз ми її зважимо і подивимося, скільки її вага. Ми вже простояли оце годину. Яку? Да, ну хай півтори. Від того, як поставили, пройшло десь півтори години. Саня пішов десь в ту сторону, каже, піду з камерою пошукаю, що там робиться, позаглядаю. Я думав, вже сработок не буде. Думаю, будемо зараз, напевно, ще годину і будемо собиратися. Десь будемо переїжджати, щось будемо шукати. Бо це не діло. Коли все-таки вистрелила жерличка, значить, тут у нас щучка, друзі, повинна бути. Кіло 310. Ну, хороша щучка. Доброго ранку всім, друзі. Подивіться, в якому гарному живописному місці я знаходжуся. Це, коротше, лісне озеро. Подивіться, яке воно гарне, яке воно велике. Колись я сюди літом на коропа приїжджав. А це вирішив приїхати на щуку. Коротше, Як я дізнався про це місце? Я як приїжджав на Коропа, то чув, що люди говорили, що тут присутня щука. І доволі непогана щука. Я вже скільки об'їздив водойм, ну не хоче в нас ніде клювати. Думаю, приїду сюди, виставлю жерлиці, з балансірчиком положу. Ну, як бачите, одну щучку вже піймали. Будемо надіятися, що буде вона брати. Нам багато не потрібно, але саме головне, щоб були клювання в нас. Оце, напевно, вже 1,5 години я на цьому місці, то одна сработка і одна щучка. Тут місць дуже багато, понімаєте, я навіть уявлення не маю, де їх тут потрібно ставити. Це вибрав такий невеличкий затончик ось в районі з дамбою. І тут виставив жерлиці. Ну, коротше, будемо надіятися на кльов. Я з Сашою двох. Саша десь на студент пішов на балансір у коряги окуня пробувати. Він теж жерлиці брав, так що прийде, скажу йому, давай виставляйся та будемо шукати, де вона в нас стоїть. Так що, друзі, ще в нас цілий день попереду. Будемо надіятися, що кльов у нас буде хоч якийсь. Поїхали! Взяв я собі, друзі, профмонтажа, бачите, такий набор жерлиць. Вернее, сумка для жерлиць. У них є на 20, на 15. Взяв я собі ось таку на 20 жерлиць. І в додачу в них взяв собі ось таких 15 жерлиць. Дуже вони удобні. Сподобались мені вони. Вони мені подобаються тим, що вони на високій нозі. Бачите, їх гарно видно. Здалеку отак ось засунули і наша жерличка готова. Дома оснастив. У мене тут ще три залишилося. Зараз ще одну хочу на глибині поставити, подивіться. Може, у нас щучка буде на глибині брати. Ось хотів вам, друзі, показати. Бачите, у профмонтажа з'явилися флюрокарбонові поводки, може хтось ще не знає. Це в даному випадку у мене 0,6 мм 30 сантиметрові. Це я їх брав спеціально для оснащення своїх жерлиць. Є у них і коротші, і 25, і 20 см, і меншого діаметру. Я їх і на балансири використовую, ці поводки. Недавно в них з'явилися ці поводочки гарної якості. Так що можу всім сміло рекомендувати. І щучку, як бачили, держить. І окуня я ловлю, не боїться. Так що ось такі гарні поводочки, бачите, профмонтаж зробив. За першу збиту <laughs> можна і чайку бабахнути. Чесно кажучи, друзі, ставок дуже великий, дуже багато перспективних місць. Може, я думаю, неправильно виставився, а може вона просто тут так бере слабо, може її тут мало. Ну, коротше, непонятно. Зараз ми ось чайку поп'ємо і думаю, повинна в нас бути ще сработочка.
Есть, друзі, ще одна сработочка. Під самим берегом вистрелила. Не знаю, круто чи ні. Да, щось круте. Щось круте, друзі. Дивіться, як круте. Круте. Заглотує. Хорошо, що у нас наколіннички такі гарні. Якраз для ловлі на жерлиці. Те, що треба. Дивіться, як круте гарно. Що будемо підсікати, чи хай ще заковтую, я не знаю, що робити. Все. Вже й не круте. Може, виплюнула. Фух. Певно, виплюнула. Щось мені так кажеться. Може, зразу треба було підсікати, я в жерлицях, якщо чесно, не спец. Не круто. Ну, давай. Есть. Есть. Лунка. Лунка у нас зашугована. Ну, така. Вроді не крупна, як так чувствується, але забіра, забіра, дивіться як. Забіра. Забіра. А ну давай. Ух ти, що робить. Це, короче. А ну. Ах ти. Не хоче йти в лунку. Щоб побачити, яка вона там. Вперлася. Вперлася. Виходь. О, дивіться. О! Оце, друзі, вже хороша щука. Це вже під два. А може навіть і за два. Дивіться, яка пузатенька гарна. Да, да, друзі, єсть! <laughs> Оце жиряка. Щас під ним візьмемо інструмент, бо треба мені в карман інструмент положити. Хай у нас в кармані лежить. Ну просто жиряка. Щас запилим фоточку. Обов'язково з нею. З цією красовицею. О, дістали. Дивіться, яка красуня пузата з ікорочкою. Буде в нас, друзі, ікра. Це водойма у нас платна, так що тут щучки можна брати. Дивіться, яка пузата, класна щучка. Жиряка, друзі. Перезаряджаємося і будемо чекати на слідуюче.
Так. Сейчас ми її зважимо, цю красавицю. Мені кажется, два. Там не должно бути. А ну. Кіло 735. Ну, до двох і не дотягло. Але все-таки проти тієї вона така впитана, гарна. Ну, красавиця. Дві щучки в нас уже в зачоті є. Це вже хорошо. Це мамка, а це папка, видно, да? Цей продовгу остається, бачите, така пузатенька, гарна щука. Коротше, начало є. Коротше, друзі, тільки що переставив одну жерлицю до берега. Пробурився. Під самий, під самий камиш. Я тільки ось до ящика одійшов, не знаю, чи то може живець збив. Може, я погано її поставив. Ну я не знаю, так швидко покльовка. Так швидко покльовка не должна бути. Напевно, я її погано поставив. Щось мені так кажеться. Да, не круте. Не круте. Це її, напевно, слабо. Чи цей погано поставив, що вона в мене сработала. Я думаю, вже б мотало. Правильно? Подивимося. Ні, цілий живець. Це її, напевно, я її погано поставив. Щас переставимо її.
Да, друзі, я даже не знаю, що вам сказати. У 9 часов витяг щуку, в 10 часов витяг щуку. І на тому все. Більше покльовок не бачив. У мене такі надії були, якщо чесно, думаю, ну зараз вона в нас розклюється. Не знаю, вже 3:30, з 10 часов не бачив і покльовки. Жерлички стоять наші.
Не хоче, хоч би хоч дріб'язок бив чи щось било, а то стоять як укопані. Я їх уже й переміщав, і до очерету, і на глибину. Нічого, може, це така водойма, що її тут мало, може, вона закрила рот. Ну, цього ніхто не може знати. Аби ми знали, чому вона не клює, то ми б завжди були з уловом. А так, в принципі, дві щучки піймали, так що, думаю, рибалка вже в нас состоялася. Ось такі, друзі, дві красуньки, бачите, одна двушечка, майже двушечка, одна півторашка. Оце такі дві щучки нам сьогодні вдалося спіймати. Дуже гарні тут міста. Жерлички ще, як бачите, в мене ось стоять. Ну, зараз я вже буду починати їх собирати. Вже на дворі починає сіріть, поки соберем, у нас вже й потемніє. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.